Всіх вас вітаю, шановні глядачі. Ми сьогодні будемо казати про пенсії, а саме про людей пенсійного віку, які будували цю країну, які виховували дітей, які працювали на заводах, працювали на полях, а зараз вони виживають на пенсію три тисячі гривень. І ось на цю пенсію вистачає лише на найпростіші речі. А як же тоді питання гідного життя? Цієї пенсії вистачить на гідне життя три тисячі гривень. І сьогодні будемо казати про цю пенсію в Україні три тисячі гривень, яка є зараз станом на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Оці три тисячі гривень – це пенсія, хоча важко назвати оцю цифру пенсію. Але цю пенсію отримують мільйони українців. Мільйони. І в дві тисячі двадцять п'ятому році ця сума практично не змінилася, порівняно з минулими роками. Тобто, як було, так і залишилося. Хоча ціни на все злетіли. Цінова політика змінюється, пенсія залишається на тому ж рівні. А це від продуктів до ліків. Ціни зростають. Інфляція з'їдає реальну купівельну спроможність цих грошей, оцієї пенсії. Прожитковий мінімум, може хтось скаже, у нас же є прожитковий мінімум. Він ледь покриває оці базові потреби. Але життя – це не просто якісь базові потреби. Це здоров'я, це повага, це можливість почуватися гідно. А для цього потрібні кошти. Людина пенсійного віку вже не може працювати по своїм фізичним можливостям. Все, вона відпрацювала. І ось подяка від держави цю пенсію дали їй у вигляді трьох тисяч гривень. І виживай як хочеш. І ось я вам розповім одну життєву історію, яка змінить поняття і взагалі принцип пенсії для кожного, особливо для тих людей, які зараз не думають про це. Олена Іванівна